Всім привіт! двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, хочу показати зарядний пристрій DeWalt. У кого є інструмент DeWalt, по якій-то причині нема зарядного пристрія, пожалуйста, як говориться, він перед нами. Покажу його так поближче. Друзі, зацікавив зарядний пристрій DeWalt. Заходьте на сайт Електромотора, ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми як можемо, так і уступаємо. Зателефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім мирного неба, крепкого здоров'я. Та щоб ці сирени вже не гуділи. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.